All summer and after fall, I'll.
Презентуємо вашій увазі замовлення нашого клієнта, одну з високоякісних преміальних ляльок із силікону, яка об'єднала інновації та реалізм – лялька Жозет від Real Lady. Ця лялька має неймовірно реалістичні риси, тонкі лінії, пори, як у справжньої людини, брови та вії. Клієнт обрав м'яку голову, що має оральну дію, змінив колір очей на яскраво-блакитні та перуку, обравши довге руде волосся. Груди та сідниці наповнені гелем та відчуваються, наче реальні частини тіла. Ноги без стабілізаторів, скелет в пальцях рук та ніг. Тіло має дуже реалістичний вигляд. Ребра, лікті, коліна, руки, ноги. Ви подивіться на відео і зрозумієте, що ця красуня неймовірно відчувається та виглядає живою. Одна з головних особливостей – реалістична текстура шкіри. Не фарба для тіла, а справжня текстура. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua ви знайдете жінку своєї мрії. Не відмовляй собі у задоволенні. Ідеальний партнер за декілька кліків.